Доброго ранку, малята! Послухайте уважно віршик та скажіть, про кого розповідається у ньому. Смачний у кухаря пиріг, чудова каша манна. Він дбає про здоров'я всіх, йому подяка й шана. Молодці! У цьому віршику йдеться про кухаря. Ви знаєте, чим займається кухар? Так, кухар куховарить, готує їсти. Розучімо скоромовку про кухаря. Радо кухар куховарить, у каструлі борщ нам варить. Давайте ще раз. Радо кухар куховарить, у каструлі борщ нам варить. Погляньте, що одягнув на себе кухар? Фартух. Навіщо фартух кухареві? Правильно, щоб не забруднитися. У кухаря є багато помічників. Назвіть їх. Каструля, тертушка, м'ясорубка, сковорода. Сьогодні кухар вирішив зварити борщ. Діти, що сьогодні приготує кухар? Борщ. Малята, а ви знаєте, які овочі знадобляться кухареві для борщу? Росте на грядці у землі, червона та довгенька. Дорослі знають і малі, що вона солоденька. Так, це морква. Він на грядці уродився, з овочами подружився, солоденький на смак, червоненький буряк. Під землею птиця кубло звила і яєчок нанесла. Розкошує серед поля смаковита бараболя. Кладуть у суп, у борщ, у юшку, зелену, духмяну петрушку. Правильно. А ви знаєте, де вирощують овочі, що так потрібні кухареві для приготування борщу?
Так, на городі, в полі. А які машини допомагають людям працювати у полі та збирати урожай? Відгадайте. Гарний на вроду, їсть масло, п'є воду, ходить полем з краю в край, ріже чорний коровай. Що це? Трактор. Повторіть. Трактор. Що робить трактор? Трактор працює, оре землю, збирає врожай. Хто веде трактор? Тракторист. Правильно, давайте скажемо разом. Тракторист. А тепер ви. Чи чули ви, як працює мотор трактора? Р, Р, Р. Діти, покажіть, як працює мотор у трактора, коли трактор далеко. Р, Р, Р. А коли трактор поруч? Р, Р, Р. Раз, два, три. Далеко їдуть трактори. Р, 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 Р. Раз, два, три. Поруч їдуть трактори. Р, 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 Р. Давайте но повернемося до нашого кухаря. Подивіться, як багато у нього продуктів. З кожного кухар приготує якусь страву. Що ви бачите на цих малюнках? Продукти, так. Що із них зробить кухар? Кухар приготує страви. Назвіть продукти, зображені на картинках. Риба, крупа, гриби, макарони. Молодці! Малята, ви сьогодні добре працювали, весело грали, а зараз відпочиньте. Гарного дня, до побачення!